Кирієнко, готується він зараз з Ох ти, яке ж зараз порушення від Тимченка на Грибачові. Якась комбінація пройде, можливо, ранувато тайм-аут взяли гравці Брокару. Нікіфоров, він зараз розбігається і все ж таки досить майстерна в нього ліва нога. Нікіфоров 1-0, Нікіфоров відкриває рахунок своїм хлопцям і повернувся ось своєчасно. А тут Роман Павло 3-0 робить рахунок, 2-0 робить рахунок, перепрошую. Так, у нього в футзалі бачимо, що він таку, може, діагональ видасть майстерно. Тут 3-0, Піскун робить рахунок 3-0 і влучає він. Бадьорий ранок завдяки смачній каві за адресою вулиця Герасима Кондратьєва, 8. Друзі, а тут Зрібняк у нас перехопив, як і Грибачов, робить рахунок 4-0. Перекидає він голкіпера і була така грамотна гра. Ух ти, як зараз Никифоров приборкав м'яча, 5-0, він робить рахунок, закидання від Артеменко, Білошниченко викочував на 6 метрів вже м'яч, але ось тут Кирієнко підкат кинувся. Тут Зрібняк, яке перехоплення, 6-0, Зрібняк. Просто трощать сьогодні нову пошту гравці Брокару. Зрібняк, його спроба пробити. Когулько, Когулько, зараз він фінтить, трьох прибрав, але ось якраз вдається забити гравцям нової пошти за наступними матчами. А ось і сирена, яка сигналізує нам про перемогу Брокара, впевнену 6-1 над командою Нова пошта.